Отож, Канада розглядає можливість повернення в Україну військових інструкторів. Як ви гадаєте, чи саме про таке введення військ, бо ми з вами про це говорили минулого разу, окремих країн НАТО говорив президент Франції Еммануель Макрон?
Ви знаєте, я думаю, тут треба трошки піднятися вище від інструкторів там чи окремих там військовослужбовців, а говорити про те, що відбувається певний дуже позитивний злам свідомості наших західних партнерів, в тому розумінні, що просто розмовами вони не обійдуться, і що треба нарешті приймати складні, важкі, але необхідні політичні рішення. І ці рішення повинні втілюватися в дуже конкретні програми дій. Зброя, зброя і ще раз зброя. Можливо, до цього треба додавати ще й, безумовно, фінансову підтримку. Що означає зброя? Зброя означає не тільки передачу самих систем, снарядів, танків, гармат і всього іншого. Це також передбачає необхідність навчити, в тому числі і на українській території. Так, поки що західні партнери не говорять про пряме залучення їхніх військ на територію України. Поки що йдеться більше про символічні жести, але дуже важливо, що ця розмова почалася. І тут, я думаю, нам треба зняти капелюха перед президентом Франції Макроном. Бо ви ж пам'ятаєте, скільки десятків разів він намагався про щось домовитися з Путіним, його переконати, переконати і таке інше. Тепер він, як лідер однієї з країн, провідних з країн Європи, розуміє, що тут треба питання вирішувати зовсім в іншій площині. І ця площина є воєнна. Тому це добрий початок, це не відразу, але це означає, що ми можемо розраховувати на позитивні кроки, ну, можливо, не завтра, можливо, не через місяць, але в разі крайньої необхідності, я думаю, ситуація з цим питанням буде йти на нашу користь. Але дай Боже, щоб цієї крайньої ситуації не виникло.
Ну, от, власне, Франція, ймовірно, фінансуватиме постачання боєприпасів Україні, про які раніше говорив президент Чехії Петр Павел. Естонія, Франція, Польща закликали терміново підвищити оборонну готовність Європи. І от союзники України дають таким чином зрозуміти Росії, що перемоги їй не бачити.
Це хороші кроки, це правильні кроки. І знову ж таки, давайте подякуємо чеському президенту, колишньому високому офіцеру в НАТО, який прекрасно, на відміну від багатьох керівників держав, які до воєнних справ не мають жодного відношення, а Павел таки добре розуміється на справах воєнних, розуміє, що по-іншому з Росією говорити не можна. Відтак, це дуже потужний крок нам назустріч. Зараз справді, ну, щонайменше чотири країни заявили про те, що вони готові взяти участь в програмі фінансування. Я думаю, що їх буде більше. Це найпростіше, що можуть зробити наші західні партнери, просто дати грошей. Я думаю, що цього у них поки що, слава Богу, вистачає. Тому є шанс, що все ж таки ці снаряди, які нам зараз вкрай необхідні, підійдуть. Ну, не так швидко, як хочеться, але все одно будуть. Ну і плюс давайте не забувати, що все-таки і наш військово-промисловий комплекс, і подякуємо нашим спеціалістам, все ж таки не спить, а навпаки нарощує свої оберти. І, ну, якщо не власні снаряди 155-го калібру, які ми ніколи не випускали, то щонайменше власні дрони, власні безпілотники абсолютно фантастичного рівня, і ми побачили сьогодні черговий раз, що це означає для російських окупантів. Це теж в сумі може дати дуже позитивний результат.
Ну, а от тим часом Китай нарощує витрати на оборону, і ми завжди говоримо часто, принаймні, про можливу війну між Пекіном і Тайванем. І прогнозовано, що, напевне, в цьому розрахунку і нарощують вони оці витрати на оборону. Але чи можливий такий сценарій, що, наприклад, Китай розверне зброю в інший бік і захоче анексувати частину Росії?
Знаєте, відносно Тайваню, Китай, якби міг, він вже давно Тайвань захопив би. І не робить цього з однієї простої причини, бо розуміє, наскільки катастрофічними для нього будуть наслідки від такого кроку. Ну, тому що, крім воєнного виміру, в цій справі є також вимір економічний. Китай дуже сильно залежний від експорту своїх товарів до США і Європи, і прекрасно розуміє, що будь-які санкції, які можуть бути накладені на економіку Китаю, китайську економіку розвалять, в прямому розумінні цього слова. Тому я просто не бачу економічних резонів для того, щоб зараз Китай різко погіршував ситуацію і нападав на Тайвань, розуміючи про наслідки. Відносно Росії, так само, щонайменше на цьому етапі, я думаю, Китаю потрібна бодай якась, але цілісна Російська Федерація, тому що це її очевидний союзник, це її ідеологічний партнер, це та країна, яка разом з Китаєм і утворюють оцю вісь зла, яка протистоїть в глобальному вимірі демократичному світу. Тому йти на те, щоб роз'єднати Росію, розуміючи, що після цього від неї залишаться лише рога і копита, я думаю, це не в інтересах Китаю, тому що, знову ж таки, прорахувати зараз всі наслідки неможливо, а вони для Китаю так само можуть бути непередбачувано поганими. Отже, думаю, що те, що зараз вигідно Китаю, це тримати Росію в стані напівзалежної від себе країни. І це відбувається. Росія все більше і більше потрапляє в економічну кабалу. Вона вже ні з ким не може торгувати, ніж як з Китаєм, бо різні фантики типу рупій насправді нікому не потрібні. Тому Китай поступово, але невпинно прив'язує її до себе. І на даному етапі, мені здається, йому цього достатньо.
А от спеціальний представник Китаю з питань Євразії Лі Хуей вирушив у чергове турне до України, Росії і низки європейських країн. Він уже відвідав Москву і повторив там звичні для Пекіна тези про завершення війни шляхом діалогу. Як гадаєте, чому ці візити відбуваються саме тепер?
Ну, я думаю, ви не забули, що кілька тижнів тому назад кілька західних країн, західних засобів масової інформації раптом почали розповідати про необхідність переговорів. З'явилися в європейських газетах, американських там і так далі, так далі. Ну, поговорили, і хвиля зійшла на пси. Але ж у Росії ситуація не покращується, а погіршується і на полі бою, навіть попри те, що у нас немає того, що нам потрібно. Ну і в економіці доволі все нерайдужне. Отже, Росії потрібно будь-що завершити цю війну на от теперішніх умовах, на тому, що вона загарбала і буде тримати це як нові завоювання. Тому вона запускає через своїх союзників, через своїх друзів відповідні, так би мовити, ініціативи. От хто зараз говорить про переговори? Про переговори <clears throat> говорить Китай, Про переговори говорить Орбан, про переговори говорить Фіцо і кілька неадекватних, в прямому розумінні цього слова, західних політиків. Всі інші зрозуміли, що поки що, власне, говорити нема про що. Але, попри це, Москва сподівається, що такими, знаєте, методичними вкиданнями теми про переговори вона зможе змінити ставлення західних партнерів до ситуації. Ну, розумієте, коли щодня скоюються воєнні злочини, і останні з них ми кілька днів бачили в Одесі, коли це все іде по світу, і коли і громадськість, і керівництво цих країн бачить, що творить, які жахливі речі творить Росія в Україні, ну то, повірте, жоден з адекватних політиків не буде повторювати таких дурниць, тому що він розуміє, що його просто-напросто заклюють його політичні опоненти, і він втратить на свої політичні позиції. Тому, я думаю, це просто черговий спосіб Москви актуалізувати цю тему. Ну, але в черговий раз з неї вийде, ну, власне, такий собі загальний пшик і не більше.
А от сьогодні, 5 березня, у США відбувається так званий супервівторок, один з найважливіших днів у 2024 році у боротьбі за Білий дім. Цього дня виборці у 15 американських штатах обирають кандидатів від обох найбільших партій у президенти. Ще в одному штаті будуть відомі результати праймеріз у демократичній партії. Власне, питання таке. Остаточно вже не буде ніяких сюрпризів. Це два кандидати – Байден і Трамп.
Ну, знаєте, багато хто до вчорашнього дня сподівався, що все-таки Верховний суд не дозволить Трампу балотуватися в деяких штатах. Цього не сталося. Суд став фактично на бік Трампа, вирішивши, що це рішення має приймати тільки Конгрес. Ну, така воля найвищого судового органу США. Американці мають з цим жити. Зараз я думаю, що сенсацій на цих праймеріз чекати не потрібно, але є ще все ж таки незавершені судові процеси, які йдуть проти Трампа по багатьох-багатьох справах.
І чим вони закінчаться, поки що справді сказати ну, практично неможливо. Тому теоретично залишається шанс, що все ж таки його можуть засудити, його можуть в черговий раз оштрафувати, йому можуть винести стільки вердиктів, що він буде схожим, знаєте, на такий обвішаний реп'яхами цуцик. Тому думаю, що це не виключено, але все ж таки і скоріш за все він вийде на фінішну пряму і піде буром через свою республіканську партію на ці вибори. І тоді треба буде просто враховувати можливість того, що він може знову стати президентом. Знаєте, в політиці найгірше, коли ти не можеш розраховувати на стабільність своїх партнерів чи свого партнера. А коли це стосується непередбачуваності найбільшої, наймогутнішої, найсильнішої країни Заходу, лідера НАТО, то це, безумовно, викликатиме доволі серйозні турбуленції. Так що подивимось, звичайно, але в разі його виходу на перегони в якості кандидата від республіканців потрібно думати про різні варіанти наших дій.
І ще так коротко вас попрошу відповісти. От те, якщо остаточно Трамп буде єдиним кандидатом від республіканців, чи вплине це на рішення Конгресу щодо допомоги Україні?
Це справді для нас ключове питання. Я думаю, що він буде максимально відтягувати прийняття такого рішення, тому що йому потрібно зіграти роль людини, яка, якщо вона переможе, вирішить питання у той чи інший бік. Але думаю, що все ж таки так довго це не триватиме. Все-таки тиск на республіканську партію, на Джонсона, спікера Конгресу, є великий і внутрішній, і зовнішній. Тому все ж таки я думаю, що ну, або цей місяць, або наступний місяць все-таки рішення має бути прийнято.